Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо будиночок, розташований в селі Полянецьке Подільського району Одеської області. Будинок одноповерховий з гарним світлим фасадом. Він оточений зеленою та охайною територією. Покрівля з шиферу, вікна нові металопластикові. Загальна площа будинку складає шістдесят квадратних метрів. Тут є дві житлові кімнати, кухня, ванна та коридор. В приміщеннях зроблений косметичний ремонт. Стіни та стеля рівні та пофарбовані в світлі кольори. Ванна кімната суміжна, є бойлер, гаряча та холодна вода, а також сантехніка у задовільному стані. Будинок має земельну ділянку площею шістдесят соток. Тут є плодові дерева та місце для овочевих грядок. Також на території росте виноград. Будинок знаходиться в пішій доступності від дитячого садочка, ігрового майданчика, школи та магазина. До селища Саврань дев'ять кілометрів. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Я ділюсь з вами цікавими варіантами, які підходять для комфортного проживання вже зараз. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.